Позаду мене зруйнований будинок. Саме тут у перші хвилини після влучання дістали 15-річну дівчинку, а потім і 38-річного чоловіка. Другу добу поспіль майже в одну і ту ж годину ворог атакує місто. Після удару 19 грудня маємо 6 постраждалих. На щастя, всі живі.
Зайшли ми в ці руїни, там під завалами лежала людина. Не зайшли, а заповзли, бо туди зайти було неможливо. Лежала там людина, чоловік, по пояс він був повністю під завалами, вище пояса був розтягнутий, весь в крові, в пилі, в грязі. Ми провели первинний огляд, виявили у нього рани на голові, на шиї, на обличчі. Зупинили кровотечу за допомогою кровозупинних, перев'язали і далі вже хлопці витягали його туди, викапували, витягали його. Ну, поспілкувалися з ним. Він казав, що ноги в нього працюють, він відчуває ноги. Це був добрий знак, тому що був повністю він завалений, нічого було не зрозуміло, що там нижче. Взагалі було дуже незручно, це все як в якомусь підвалі, зверху стеля, майже над нами було там місце, було, може, пів метра в висоту, і треба було туди залізти і там працювати. Було важко.
Соседи выбили двери, приехал зять, прибежал, вернее, они тут рядом живут. Вот. Двери заклинило, но они выбили, сумели открыть двери, и я вышла. А внизу мужчина с дочкой, они в больнице. Сразу приехали ребята, вытащили их, вот, в скорую отвезли. Ну, я думаю, что все будет хорошо. Мы звонили, то девочки вроде там шину наложили. Ну, я же говорю, все будет хорошо.
Да, спала. І проснулась від хвилі і скло в спальні, і дитина ще поруч була. В общем, повний капець.
А скільки років дитині?
7. Ні, все нормально, да. Ну, це ж квартира, вікна повилітали і все. Так, слава Богу, всі живі.
То взрыв страшный, страшный взрыв. Так вот тряхануло, что я на диване, на кровати спал. Но я не спал, я еще читал, лежал. Но как шарахнуло, что, ну потом, чтобы я подумал, что где-то близко. Здравствуйте, близко. Ну, представьте, вот, седьмой, восьмой этаж у нас, и вот взрыв.
Пошкоджений, дуже пошкоджений. Великі вікна 6 штук, двері розкрило, добре, що ще дерев'яні були. Криша, шифер побитий. Ну, оті всі куски, що з цього дому в дворі прямо, хоча це за перекрестком.
Пошкоджені десь 20 будинків, це і багатоповерхівки та приватний сектор, соціальна установа і лікарня, та приблизно 20 авто.
Вкотре ворог обрав ціллю звичайний мирний об'єкт, здійснив удар по житловому будинку у центрі міста. Дякуємо усім екстреним службам за сумлінну роботу. Кривий Ріг. Тримаймося.